Пам'ятайте, що не завжди той, хто йде дорогою спасіння, в нього дорога встелена от такими розами. Той, хто йде дорогою спасіння, часом із сльозами на очах, і з, з потом на чолі, що очі заливає. І з втомою такою часом, що вже, я вже нараз, <laughs> в мене така є фраза, яка я вже такий змучений, що відпочивати не можу. Ну, от такі, от, оце якраз і є та людина, яка на дорозі до спасіння, та, якій трудно. Але цій людині, якій трудно, буває часом такі хороші елем-, такі е, кусочки радості, які перевищують все, все тут терпіння, всі ті страждання, всі ті нагрузки. Коли ти зустрічаєш дорогих тобі людей, коли ти проводиш час в колі близьких тобі друзів, і той стан часом перевищує все. Всі труднощі, всі тягарі.